Про міжнародні події, які стосуються безпосередньо України, будемо говорити далі. В нас в студії гість Євген Добряк, експерт-міжнародник. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Дякуємо вам, що прийшли.
Вітаю вас, добрий день.
Ось з якої теми розпочнемо. Президент Туреччини може зустрітися з російським президентом найближчими днями. Про це очільник турецького МЗС розповів агенції «Франс Прес». За його словами, ймовірно, Ердоган поговорить з Путіним в Казахстані під час саміту Шанхайської організації співробітництва. Захід відбудеться 3-4 липня. Я нагадаю, що востаннє Ердоган і Путін бачились у вересні 2023 року в Росії. Після цього президент Туреччини чекав на візит російського диктатора у лютому, але візит Путіна був перенесений і досі не відбувся.
Ну, ми так розуміємо, що спеціально це, так би мовити, анонсується, тому що це буде на полях ШОС, але це буде зовсім окрема зустріч. Правильно розуміємо?
Да, це буде двостороння зустріч Путіна і Ердогана. Бачите, Путін фактично два рази переніс свій офіційний візит до Анкари. І, до речі, він не поїхав на відкриття атомної станції Аккую, він не поїхав перший раз до виборів, він не поїхав після виборів, хоча вони дуже анонсували, що буде після виборів обов'язково і так далі. Ну, з одного боку, значить, боїться їхати в країну НАТО, да, при всіх там більш-менш нормальних стосунках з Туреччиною. Але я думаю, що там ще і охолоджені стосунки стосовно позиції Туреччини по багатьом глобальним питанням, і регіональним, і глобальним, і по питанням України, і так далі. І вони вирішили дійсно зустрітися на полях ШОС як двостороння зустріч, тому що у них є про що переговорити, тому що там, в принципі, і двосторонні стосунки, і моменти того, що Туреччина достатньо серйозно допомагає Україні, і, можливо, будуть якісь питання, які могли б стосуватися теоретично якоїсь площадки теоретичних мирних переговорів, але ж ви знаєте, що той же Фідан на полях мирної конференції, він же підписав комюніке, він підтримав суверенітет, територіальну цілісність, фактично такий аплеуха знову Російської Федерації з боку ще тих країн, які більш-менш спілкуються з Російською Федерацією. Ну, подивимось, поспостерігаємо, про що вони будуть говорити конкретно, але я дивлюсь, що це буде, ну, вже не така дуже серйозна, добра і дружня зустріч між Путіним і Ердоганом. Плюс дуже багато, я вам скажу так, таким недипломатичним висловом напаскудив Путін своїм візитом до Північної Кореї, тому що, бачите, і Китай дуже насторожено спостерігав за цим візитом, і Туреччина, і інші країни, вони розуміють, що цей візит і підписання цієї стратегічної угоди, так званої, да, і оборонного пакту, як вони його називають, фактично дестабілізує північно-східну частину Азії. І ви бачили заяви Південної Кореї, настороженість Японії, Сполучених Штатів, що якщо Росія передасть, наприклад, ті технології, які хоче Кім Чен Ин, і спостереження космічного, і Удосконалення МБР, міжконтинентальних балістичних ракет і підводний флот Північної Кореї, це фактично, да, підвищує градус напруги в регіоні. В першу чергу на це реагує Китай. Ну і, звичайно, по осі реагують і інші країни, які можуть бути задіяні в цій всій ситуації. Тому Путін сам робить дуже величезні помилки в глобальному зовнішньополітичному масштабі, і фактично це не приводить його к якомусь конструктиву, а навпаки його віддаляє від цивілізованого світу і від цивілізованих систем, які могли б, ну, принаймні, хоч якось говорити про якусь перспективу якихось там чи перемовин, чи ще чогось.
Насправді Туреччина ж, ну, фактично одна з небагатьох, якщо не одна країна Європи, яка якось 50 на 50 ще підтримувала Путіна, навіть іноді там виступала посередником в перемовинах між Україною і Росією і так далі. Тут зараз мова може йти про що з боку Ердогана? Про безпеку морських шляхів, тому що тут є, звичайно, атаки Російської Федерації. Туреччина втрачає дуже багато, тому що закриті торговельні шляхи, порти і так далі. І може тиснути зараз Ердоган? І чи може він мати перевагу в цій розмові, як ви думаєте?
Ну, я думаю, він буде мати перевагу. Чому? Тому що фактично головна ситуація в чому? Споживач, наприклад, російського газу, Туреччина, да, транзитер невеликої кількості, хай це 16 мільярдів, які проходять по турецькому потоку до Європи, да? Ну це теж Туреччина. Товарообіг і обмін товарами, і навіть обхід санкцій певних, який був через Туреччину, і да і зараз існує, в принципі, це знову Туреччина. Тобто Туреччина, грубо кажучи, з такої м'якої сили, з позиції м'якої сили буде вести перемовини з російським диктатором. Ну, подивимось, як буде це все виглядати, але я думаю, що дійсно, ну, козирна карта у Туреччини в цьому плані. І які вона далі буде ставити вимоги російському президенту, мені зараз важко сказати. Чому? Тому що треба спостерігати взагалі процеси, які зараз ідуть. От я ж кажу, цим візитом до Північної Кореї він дуже багато зробив для іміджу зовнішньополітичного, ще який залишався, хоч якийсь там мінімальний, да? Він зробив дуже, дуже погану справу для Росії.
Пане Євгене, але чи правда, що без згоди і дозволу, скажімо так, Китаю цей візит би не відбувся?
Отак говорять, розходяться точки зору різних синологів, китаєведів. Деякі говорять, що це був освячений візит, а деякі говорять, що це питання, яке Китай просто спостерігав. Я схиляюсь до тих синологів американських і інших, які говорять про те, що Китай не освячував цей візит. Це була вимушена позиція Путіна. Йому потрібні боєприпаси, йому потрібні ракети малої дальності зараз в оперативному режимі на полі бою. І, звичайно, єдиний вихід – це хто? Це Північна Корея. Ніхто більше з країн світу цивілізованого не може цього надати. Ну і, звичайно ж, були у них певні там домовленості, коли Кім Чен Ин приїжджав до Росії, до Далекого Сходу, де вони зустрічалися.
І, звичайно, тут ця позиція номер один, і я думаю, навряд чи Китай отак от прямо освітив. Китай прекрасно розуміє, і Китай, до речі, дуже, хоч Північна Корея залежить дуже серйозно і потужно від Китаю, так як і Росія, це васал фактично, але все одно і політично, і по багатьох питаннях Пекін дистанціюється від Кім Чен Ина, тому що він прекрасно розуміє, що це головний дестабілізуючий фактор в тому регіоні Північно-Східної Азії. І йому не потрібно підвищення градусу, який може статися в Японському морі, з Південної Кореї, де зав'язані дуже серйозні і логістичні, і науково-технологічні, і торговельно-економічні зв'язки у того ж Пекіна.
А Південна Корея, на неї зараз, ну, певний такий дипломатичний, я б не хочу назвати це тиском, але здійснюється така робота рекомендаційна з боку Білого дому, наскільки ми розуміємо і знаємо, стосовно майбутньої допомоги Україні або обіцяної допомоги Україні.
Я вам скажу, візит Путіна до Північної Кореї, тут не потрібно тиску Вашингтону, да? Сама Південна Корея, її розвідувальні служби, вони прекрасно розуміють загрози і виклики, які несуть цей візит, і можлива співпраця, і те, що може надати Росія Північній Кореї. І це пряма загроза безпеки Південної Кореї. І я думаю, тут як відповідь може бути дуже серйозне питання активізації допомоги Південної Кореї Україні в військово-технічному плані. Ну, і ви ж розумієте, враг моего врага, да, тут ця ситуація випливає дуже суттєво. І чим більше Україна буде стримувати Росію на полі бою в Європі, в центрі, тим буде зменшуватись ситуація впливу Росії в північно-східному регіоні, Північно-Східній Азії. І тобто буде зменшення градус напруги в тому регіоні. От і все.
Ну, чому я зауважив, що це можна назвати тиском або дипломатичною роботою, тому що там підписаний договір минулого року про певні гарантії безпекові для Південної Кореї з боку Вашингтона. І тому там мають право.
Так там трьохсторонній договор, да.
Мають право.
Там трьохсторонній договор, Японія, Південна Корея, в Кемп-Девіді вони підписали.
Так.
І, в принципі, да, це дуже серйозне на противагу Північній Кореї і Китаю для забезпечення безпеки, стабільності і так далі. Да? І, звичайно, це входить в рамку цих безпекових угод. Можлива допомога Південної Кореї для України, для надання військово-технічної допомоги для України, тим самим стримуючи Росію, зменшуючи градус напруги в своєму регіоні для своєї країни безпекової ситуації.
Ще про Америку. Україна не отримає запрошення до НАТО на найближчому саміті у Вашингтоні, проте для неї буде побудовано так званий інституційний міст до цієї мети. Про це повідомили союзники Альянсу. В адміністрації Байдена пояснили, що означає для України так званий інституційний міст. За словами представника Білого дому Майка Карпентера, він потрібен, аби Україна могла приєднатися до НАТО того ж дня, коли на це буде політична воля.
Капентер нагадав, що Києву слід провести додаткові реформи, аби при отриманні запрошення в майбутньому Україна була готова і спроможна приєднатися до альянсу миттєво. Зараз, пане Євгене, ви поясните, <laughs> що це означає на вашу думку, інституційний міст, але отут, мені здається, між строчками цими можна прочитати, що НАТО – це ще й політичне утворення. Це не тільки війна, ефективність Збройних сил на полі бою.
Ну, по-перше, це військово-політичний оборонний союз.
Так.
Звичайно, де політична складова теж має дуже велике значення, стандарти, реформи, верховенство права, стандарти технічні і так далі. Вони теж всі впливають. Якість води впливає теж, це все входить в стандарти НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Але тут, ну, зрозуміло, що це сигнал тому, що політичного запрошення ми не отримаємо, тому що не буде консенсусу, але і шукають різні формулювання. Да? От Берлін і Вашингтон знайшли формулювання bridge, да? Тобто мост, який міст буде інституціональний, зв'язувати нас, наближати нас, але міст може бути дуже довгий. Да? Наприклад, між Бахрейном і Саудівською Аравією 30 кілометрів міст. Да? Його дуже довго можна їхати, якщо пробка. Але з іншого боку є позиція Лондона і країн східного флангу НАТО, де вони говорять про незворотність шляху до НАТО. Ну, ви знаєте, це такі все формулювання обтікаємі. Да? Я вважаю, що, знаючи загрози і виклики, які сьогодні існує в Європі на сьогоднішній день, і те, що Україна фактично стоїть форпостом між Російською Федерацією і безпекою Європи, да, я б, в принципі, прийняв би стратегічне рішення з урахуванням. Ми не знаємо, як закінчаться майбутні президентські вибори в Сполучених Штатах, і ми не можемо прогнозувати, яка буде позиція у майбутнього президента республіканця, якщо він прийде, да, до влади. Ви ж знаєте його мирний план, ви знаєте всі різні нюанси, які були озвучені. Може, цього і не буде, може бути взагалі дуже протилежна реакція, така, яка нас, ну, дуже здивує в кращу сторону. Але ж я вважаю, що це політичне запрошення, якщо б воно було, це був би і сигнал Росії, це був би і сигнал всім країнам осі зла, і Північній Кореї, і Ірану, і Китаю, тому ж, що Захід стоїть повністю на своїх інтересах захисту безпеки сталого розвитку європейського континенту. Оце б, я вважав би, було правильне рішення. Но ми бачимо мости, ми бачимо незворотній шлях. Це таке формулювання. Дай Бог, щоб домовились на цьому саміті про те, що буде постійна допомога. Те, що пропонував Столтенберг про 40 мільярдів щорічно допомоги України. Да, звичайно, з їх сторони є вимога там реформи і все інше. Да, ми повинні це робити, ми повинні там оперативна сумісність до кінця Збройних сил України і Збройних сил країн НАТО і так далі, оці всі моменти. Подивимось на подальшу там політичну волю, яка буде. Да? Я не думаю, що цей міст, ну от давайте так, от, ну, яким чином він мгновенно, моментально нас приймуть до НАТО. Нас приймуть до НАТО, коли буде політична воля, коли закінчиться війна. Два фактора. Да, ну і коли ми виконаємо всі вимоги, фактично, які ми вже, ну, в більшості своїх виконали. Да? Нам вже скасували ПДЧ і так далі, ще різні нюанси. Тому я не розумію, це просто формулювання. Ну, мости, ну, незворотні шляхи, я...
<laughs> Так, ну тут просто от я не знаю, ну ви ж дивитесь теж марафон «Єдині новини», читаєте українські телеграм-канали, новинні сайти і так далі. Всі тільки говорять, що політичне рішення, консенсус є. Дивіться, є от конкретний процес, яким, наприклад, зараз Україна рухається до Європейського Союзу. Там політичне рішення зрозуміло, але від політичного рішення до повноправного членства можуть пройти десятки років або 10 років.
Звичайно.
І там є набуття кандидатства, потім переговорна рамка, зараз уже, слава Богу, переговори. Чому НАТО не може просто поставити три кроки, наприклад? Тому що воно спочатку знищує оці проміжні речі, які саме і вигадувало про ПДЧ, там, про ще, а тепер, типу, треба повертати потрібно.
Ну, ми ж бачили приклад Швеції і Фінляндії.
Просто немає нічого. Просто от є необхідність, будь ласка.
Є необхідність ратифікації. Це ж фактично процес вступу, це був процес ратифікації. Ми чекали ратифікації національних парламентів країн-членів НАТО, ну і, звичайно, затягування було з Туреччиною і з Угорщиною.
Так давайте зробимо так.
І, до речі, по Європейському Союзу, от ми переговорну рамку отримали, да, все отримали, але ж з 1 липня головування в ЄС буде у Угорщини. І вважайте, що ця переговорна рамка і переговорний процес, він дуже-дуже-дуже повільно буде йти. Ми будемо чекати, коли зміниться головування в ЄС. Це теж треба враховувати. Ну, в Північно-Атлантичному альянсі те, що стосується безпеки, я б діяв би більш рішуче. І для України більш важливо, в першу чергу, це вступ України для НАТО, забезпечення реальної гарантії безпеки, а потім вже всі питання і вступ в Євросоюз і так далі. Але, ну от бачите, от така позиція є у Вашингтона, у Лондона, у Вашингтона, у Берліна, у Лондона, у інших гравців. Для нас головне, щоб нам була стабільна допомога фінансова, військово-технічна, економічна, гуманітарна, для того, щоб ми стримували агресора і робили всі можливі кроки для відновлення суверенітету і територіальної цілісності. Це нас наближує до членства в тому ж НАТО. Ми ж можемо теж потім, коли ми виконаємо певні нюанси, коли ми почнемо серйозно, от, наприклад, ми проводимо Кримську операцію, да? Це один з головних факторів, який може відновити суверенітет і територіальну цілісність України, те, що ми можемо зробити при допомозі наших західних партнерів.
І це для нас є великий козир, який би нам давав можливість сказати країнам Північно-Атлантичного альянсу, в першу чергу Сполученим Штатам, що ми виконуємо всі наші дії, ми відновлюємо суверенітет, територіальну цілісність, підходимо до завершення війни, виконали там реформи ті, які ви просили, давайте політичний консенсус, давайте політичну волю для того, щоб все-таки завершити архітектуру безпеки в Європі. Інакше це буде хаос, який буде породжувати подалі хаос в різних точках світу. На Близькому Сході, в Азії, в Латинській Америці і так далі. Тільки підпали сірник. Все.
Пане Євгене, тут же, до речі, цікаво виходить, що країну, яка воює з найбільшим терористом зараз, Російською Федерацією, в НАТО поки не пускають, так трошки привідкрили двері, але не зовсім. Але країни-члени НАТО готові до того, що може бути певне вторгнення. Ось про що йде мова. Створення оборонної лінії на кордоні з Росією і Білоруссю. Про це Польща, Литва, Латвія та Естонія просять у Європейського Союзу. Це пише Reuters. У листі до глави ЄС лідери чотирьох країн пояснили, що оборонна лінія потрібна, щоб захистити Європейський Союз від військових погроз та інших шкідливих дій з боку Москви. До слова, будівництво такої лінії стане приблизно у 2,5 мільярди євро. Зазначимо, що сьогодні це звернення мають розглянути на саміті лідерів Європейського Союзу в Брюсселі. Ну, ці гроші можна було би дати і Україні на те, щоб ми оборонялися, але, звісно, кожен має дбати і про себе. Можливо, в цьому є логіка, що так, ви воюєте, але раптом що, ми також обороняємо і себе.
Уже що там, Мажоне, чи як вона назвала, будували вже, так?
Вже проходили це. Вже таке було.
Ні, може не і Маннергейма лінію ви маєте на увазі.
Ну, Маннергейм в своїх мемуарах, до речі, сказав, що це міф радянське ІПСО, ніякої лінії насправді <laughs> не існувало.
Тобто це скоріше про те, що немає віри в те, що ми можемо утримати цей фланг,
Але
Ні, тут,
чи так, все буде добре в Україні, але ми теж захистимося на всякий випадок.
дивіться, тут же яка ситуація складається? Тут же не укріплення кордонів з Україною, а це кордони з Білорусією, а Білорусія – це прямий союзник Російської Федерації, яка постійно дестабілізує ситуацію на кордоні.
Так.
Під загрозою Сувальський коридор, да, стратегічного значення. Під загрозою міграційні процеси, які постійно дестабілізують ситуацію на кордоні і так далі. І дійсно, прогнозуючи можливий варіант провокації, можливий варіант, ну, я вважаю, він поки теоретичний, але він цілком може стати практичним при певних обставинах, да? Коли може бути військові провокації, які можуть викликати певну дію.
Перепрошуємо, пане Євгене, буквально одне уточнення. Повітряні сили повідомляють, швидкісна ціль через Запорізьку область. Це важливо залишайтесь в укриттях, тому що це може бути просто реакцією кількох хвилин. Просто зараз сидіть в укриттях, залишайтеся там. Запорізька область і не тільки, зараз повітряні тривоги.
Продовжуємо.
От тому дійсно, і я розумію, чому європейці укріплюють цю лінію і роблять, тому що вони розуміють, Білорусь в свій час відкрила свої кордони для вторгнення в Україну, зараз повністю працює з Російською Федерацією під повну копірку того, що їй дають з Кремля, що треба робити. Міграційне?
Білорусь буде сильна тільки тоді, коли сильна Російська Федерація.
Да ну, вона коли? Вона не може бути сильною, тому що Російська Федерація вже сильною не може бути. Але стати дестабілізуючим фактором на кордонах з Європою, да, звичайно, і певну загрозу нести 100%, а потім звинуватити, що хтось напав, як пам'ятаєте, Лукашенко говорив з чотирьох сторін. Те ж саме може бути з Європою. Тому дійсно вони приймають відповідні, слава Богу, стратегічні рішення стосовно укріплення східного флангу Євросоюзу і Північно-Атлантичного альянсу.
Я просто от коли згадав Мажино, то маю на увазі, що це вже було, словами класика, так? І воно не мало ніякого значення. Були витрачені гроші, будували її там близько 10 років і вдосконалювали ще, і нічого. Франція себе не захистила.
Ну, це трошки були різні речі. Тут же ми говоримо про альянс, це ж країни Північно-Атлантичного альянсу, да, які мають, ну, і по ВВП, і по всіх можливостях набагато більші можливості, чим тоді Франція мала по відношенню до нацистської Німеччини. Ви ж прекрасно розумієте, да? І там дійсно не спрацювали ці механізми, там зовсім інша була ситуація. Тут дійсно кордон треба укріплювати з Білорусією, який дає можливість певним серйозним діям провокативним з боку Російської Федерації. Ну, принаймні, навіть щодо мігрантів. Ви пам'ятаєте, скільки ця волна була до повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вторгнення. Постійно, перманентно вони розхитують цю ситуацію, даби дестабілізувати ситуацію на кордоні. Тому я вважаю, це, в принципі, правильне рішення цілком європейців стосовно укріплення кордону з агресивними країнами, Росією і Білорусією, які загрожують їх безпеці.
Тобто ми можемо очікувати, що дійсно ці гроші будуть виділені, будівництво буде відбуватися. Ну і реакція Російської Федерації тут важлива.
Ну,
Чи хай собі будують, як вони можуть сказати?
реакція Російської Федерації нас повинна і європейців менше всього турбувати, тому що загроза йде з боку Російської Федерації, і це є відповідь на ті загрози, які і виклики, які йдуть з боку Російської Федерації. От і все. А європейці, да, я думаю, вони повинні прийняти це рішення. Вони повинні, але я вам хочу сказати, це повинно бути все-таки паралельно з тим, що головний форпост в цій всій ситуації – це Україна.
От так, як Україна буде проводити активну оборону, захищати свою територію, свій суверенітет і територіальну цілісність, так, таким чином буде адекватно забезпечувати безпека всього європейського континенту. Да, звичайно, це окремо, там скільки, 700 кілометрів, да, говориться про 700 кілометрів. А найбільша протяжність і складова безпекова Європейського Союзу і членів НАТО, які знаходяться в Європі, це є українська територія, це є війна, яка йде на території України. От і все.
Ще трошки повернемося до Вашингтону. «Голос Америки» зробив запит до штабу кандидата в президенти Дональда Трампа і попросили окреслити пріоритети його майбутнього президентства, що стосується України також. І от радники відповіли нашим колегам з «Голосу Америки», що вимагатимуть, скоріш за все, у Дональда Трампа, якщо він стане президентом, все-таки першочергово якихось перемовин Росії та України. А якщо росіяни відмовляться, дуже цікаво, до речі, якщо росіяни відмовляться, то підтримка військова і фінансова України буде збільшена. Як вам така от позиція?
Цей план, ви знаєте, цей план дуже смішний. Да? Чому? Він смішний в своєму викладенні. Що вони пропонують? Ви зупиніться терміново, да? Ми вам припиняємо допомогу, ідіть на перемовини. На яких умовах, що це за перемовини? Тобто ми повинні поступитися суверенітетом, територіальною цілісністю, да? Піти на якісь поступки, а компенсації, а повернення території. І ми взагалі про це не говоримо. Тобто він якийсь незрозумілий цей план. І якщо Росія відмовиться, да, то ми вже так озброїмо Україну, що мало місце буде. І ще вони говорять, що НАТО повинно консенсусним рішенням призупинити всі дії щодо членства України в НАТО. Ну, це неприємлемий план, ми розуміємо. Альтернативний план от був озвучений Джимом О'Брайеном в Сполучених Штатах від демократів. Ну, він більш прагматичний, більш нормальний і так далі, який веде нас все-таки до поновлення суверенітету, територіальної цілісності, до якоїсь конкретної цілі, яка б влаштовувала всіх, і Захід, і Україну. А тут я не бачу, ну як його реалізувати. Ну, по-перше, я думаю, навряд чи Україна погодиться на таку ситуацію. І навіть якщо Трамп умовно припинить там допомогу чи фінансування, хоча це умовно, якщо він стане президентом, є Конгрес Сполучених Штатів, є дві палати, які приймають відповідні стратегічні рішення і так далі. Ну, якщо ми навіть так, от, що не буде фінансування, повірте, цей білет забере на себе Європа. І вона його буде оплачувати, тому що вони безпека номер один. Ви пам'ятаєте, що сказала і Урсула фон дер Ляєн, і Макрон, і Шольц, і всі, і китайському лідеру, і іншим. У Європи номер один питання – це безпека. От і все.
А пам'ятаєте ідею, коли також вже говорили про приєднання України до НАТО, і тоді говорили, що можливий варіант приєднати зараз неокуповану територію, а далі там подивимося, звільнять чи ні. От наскільки цей наратив може мати місце? Звичайно, для України в жодному разі, але якісь там...
Ну, зараз я не чув, щоб це знову педалювалося в інформаційному просторі.
Угу.
Да, воно було певний час, воно грало, але як воно практично виглядало? Ну, уявіть собі, да, ну, прийняли території суверенні під контролем української влади, а окуповані території, якщо їх можна звільнити тільки воєнним шляхом, ви ж прекрасно розумієте.
Угу.
Іншим дипломатичним, навіть при умовній ситуації зміни влади в Росії, там прихід лібералів, прагматиків, які готові це все віддати заради повернення в цивілізований простір, все одно це, ну, фактично неможливо. І от Україна розпочинає відновлення свого суверенітету і територіальної цілісності, що становиться? Як буде діяти п'ята стаття Вашингтонського договору стосовно цього? Я думаю, це безперспективна ситуація стосовно приєднання частини території. Повинна бути взята під зонтик безпековий вся територія України, вся суверенна Україна. Тоді да, тоді це є пряма і серйозна гарантія безпеки.
Дякуємо дуже, пане Євгене.
Дякуємо вам.
Євген Добряк, експерт-міжнародник, був сьогодні в студії національного марафону «Єдині новини».